Привіт усім, друзі! Вітаю вас на моєму каналі, і у сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами рецептом дуже смачних та корисних шпинатних вафельок, які ще й до цього всього легкі у приготуванні. Для цього рецепту не потрібно багато інгредієнтів, це, звичайно, шпинат, вівсяні пластівці, борошно для того, щоб зробити більш густою цю масу, будь-яке рослинне молоко, я обрала мигдалеве, та яйця. Детальний перелік інгредієнтів я лишу в описі та також продублюю на екран. Я завжди стараюся спочатку змішати шпинат, вівсяні пластівці та молоко, а потім вже додавати усі інші інгредієнти. Після додавання яєць, борошна та солі я знову змішую це все у блендері. Завжди перед використанням вафельниці я наношу спеціальний спрей, який попереджує прилипання тіста. Особисто я дуже люблю ці вафлі саме з чимось таким соленим, наприклад, беконом, сиром Філадельфія, який я тут накладаю, та зеленню. Це просто чудова варіація сніданку, і я всім рекомендую спробувати саме такі вафлі. Підписуйтесь на мій канал, дякую вам за перегляд та побачимося в нових відео.